Кореспондент Новини Лайв. Підкажіть, будь ласка, яка ваша мета цього мітингу?
Ну, щоб з роботою залишитися.
Мета:
А що взагалі відбувається? Можете, будь ласка, передісторію нашим саме глядачам сказати?
Ну, то що відбувається? Хочуть закрити всі МАФи. Ну, ми працюємо біля метро, ну, і залишимося без роботи. Ну, і наше начальство наше перераховує гроші на ЗСУ, дуже багато донатить. Ну, і мені здається, що це взагалі несправедливо.
Угу.
Правильно, що і ми без роботи в такий час залишаємося.
кожна жінка хоче працювати. У кожної жінки є сім'я.
Да. Сім'я, діти.
Чоловіки, які теж і воюють, є сім'ї такі, розумієте? Багато переселенців, їм теж хочеться десь працювати. А це хороший заробіток у нас. Ми працюємо і так же само віддаємо гроші на ЗСУ.
Угу. Підкажіть, будь ласка, що взагалі хочете отримати від цього мітингу? Чи, можливо, це буде якась декада таких мітингів?
Ну, мабуть, що буде, бо ми вже були на одному мітингу, і тоді це все, ну, нам пообіцяли, що це
Вирішать?
вирішать, да.
Але наразі результат.
Ну, поки, бачите, <laughs> знову стоїмо, да.
Знову стоїмо, відстоїмо своє право на те, щоб ми працювали.
Да, просто працювати право своє.
Угу. Можливо, хочете поспілкуватися з міським головою. Що б ви йому, які питання б задали б?
Ми хочемо, але ж він до нас не виходить.
Ну, не виходить, да.
Ну, <laughs> він у відрядженнях часто буває.
Він відряджені, так, понятно.
А що б ви сказали би Кличку? Підкажіть, будь ласка.
Ну, що да, що це не все не на часі. Ну, може, там щось треба благоустроїти, ми ж не проти. Ну, це все не на часі. Ну, де і нас виженуть далі, що?
Зараз війна, працювати треба, треба. Мішають вони дуже ці мафи? Кому? Я думаю, нікому.
Зрозумів вас. Дуже дякую вам. Дуже дякую.